І всім привіт, друзі! З вами Максим, ви на каналі Максим Плей. І сьогодні ми будемо грати МАІНКРАФТ, і я хочу дещо достроїти. І я нарешті скачав ту штуку. І що, підписуйтесь на канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій з другом телеграм-канал Mando. І погнали. Так, заходимо. Це я виліжу. Так, от ми і заспавнились. Я заспавнився в себе тут на складі. І, друзі, ну, кажу зразу, що я захворів і дуже сильно кашлюю також. Вибачте мене, будь ласка. О, я доплигнув. Ладно. Я хотів достроїти оту платформу. Зараз я вам покажу. <coughs> Отут платформу хотів застроїти. Зараз, сьогодні ми будемо її застроювати. Погнали копати. І хочу тут зробити 50 ліжок і 50. Ну, може і не 50, може десь 30. 20. 30, коротше. Ліжок і 30 печок. Я не знаю, чесно, на що, але всі так роблять, я так роблю. Для красоти. Погнали копати, получається, булыжник. Так, тут треба помолитись священному тортику. Все. Так. Я копаю завжди так, тому що воно мені падає в лаву. <coughs> Ой. Не знаю, скільки нам треба. Коротше, зараз накопаю і я покажу вам. Так, от ми і накопали 30 булыжника. Я надію, що того мені хватить. Якщо не хватить. Ой. Як лагає. Якщо не хватить, то ще накопаємо, що ще робити. Ідем, ідем, ідем. А потім ще більше треба буде булыжника на пічки. Я думаю, що кроватки, ліжка буде важко, ну і легко, тому що Аня важко, мене дерева мало. Дерево мені давно ще треба було поповнити запаси, але мені лінь. Так. Ой, я не думаю, що мені того хватить. Давайте отак от.
Ой. Так. Мені навіть наполовину не хватило. Хоча, ну да, навіть наполовину не хватило. Ах, опять копати. Боже, який же я дебіл. Біля мене кам'яний біом, а я по одному булижнику копав там. Ах, ну, що? Вже все. Копаємо тут. Да. Так, ну все. Там я не міг навіть за хвилину десь. За хвилину не міг набрати мінімум, ну, 40. А тут я навіть, ну, за хвилину набрав стак і ще три. Вообще кайф. Ой, ще давно я хотів туди мостик построїти, так само, як вот там от. Але там мені мостик не пригодився, тому що я туди навіть не ходжу. Ну, як не ходжу, деколи ходжу. А от сюди мені треба, тому що в мене там шахта. Ладно. Так. <coughs> Вибачте, що я так часто кашлюю, просто хворію. Але все одно записую для вас відосики. Ой, на що я сюди прийшов? Хоча для кого я записую, якщо нікого нема на каналі? Підпишіться, будь ласка. Ладно, ідемо строїти. Опа, опа, опа. Так, я прибув на місце назначення. Так. Так. Так, так, так. Ото мені точно хватить. Так мені точно хватить. Менше залишиться. Так, все. І да, залишилося ще 28. І дивіться, яке я поле зробив з камня. Отут ще. Ну, поки в мене ще залишилося, я хочу той кусочок. Так. Так, да. А ви знали? Ну, напевно, всі знали, а якщо вдарити лаву, вона буде плюватись. Ах ти падло. О, дякую за поводок. Мені якраз ще треба буде.
Зараз я буду добувати дерево, напевно, щоб зробити ліжка. Перше буде в нас ліжка, а потім вже оті от. <coughs> Хочу десь посередині. А, і ще треба факелами це все наклеїти. Ай, ох, курва, ладно. Ой. Сейчас. Кстати, я ще вчора, треба поїсти. Я вчора ще був вплив в ту сторону і знайшов піщаний біом. Там я знайшов типу піраміду. Зараз покажу, що я там знайшов в тій піраміді. <coughs> О, ні, це не то. Во, зараз. Во, все, що я знайшов, то і піраміді. Ну, лутик такий собі, але два золотих яблука і зачаровування. Динаміт і железо — це кайф. Оце от кайф. Я собі візьму їсти. Ти мене не налякаєш, падла, Майнкрафт. Мене ще на компі відлякав. На ноутбуці я грав в Майнкрафт. На що я сюди прийшов? Ладно. Куди мені вообще треба було йти? А, я їсти там хотів. Але прийшлось поспати. А ні? Ну, тоді зроблю отак от. Отак тоді зроблю. Отак от. Так, ідемо їсти. Овечок в мене вже дуже багато, та бо я їх розплодив трошки. Там ще одна маленька десь. Ой. Тупий. Сам здох. Дякую за опыт. Якщо ви ще не вернулись на небо. Я до вас прийду, як коли ви там буду. Така, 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 лака, шака, лака, тат. Ну нащо я сюди прийшов? Я їсти хотів блати. Вот голова. Я вообще, поки з вами говорю, я вже замахався. <coughs> Так, їсти. Це сюди. Берем.
Ням-ням-ням. О, який смачний стейк. Жалко, що я його в житті не попробую. Ой. О, а в мене тут ще щось. Ой, у мене тут ще щось є? Ні, булыжника вже нема. Але, в принципі, він мені треба. Окей. Так, все. Я наслоїв. Я забуваю, що я хочу. Так, поїсти я поїв. Що далі? Точно, дерево. Але тоді мені треба скільки там? Треба желізо. Желіза в мене багато має бути. А, ну да, ну дуже багато желіза. Я надіюсь, отого от мені хватить. В мене палка є. А, в мене є дерево. Йокали-бакали. Ну, я не знаю, чи мені того хватить, но. Ні. Якщо в доски, то все Ой. Якщо в доски це все переробляти, звісно, хватить. Конечно, хватить. Ой, зараз моє любиме. Оп. І отак просто. Так, лака, так, лака, так, лака, так. Я думаю, і того мені має хватити. Навіть не все. Так, тепер мені треба оце от. У мене є все. Так, по-моєму, вони були отут. Де, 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 де. О, кстати, оце от сюди от. Колекція поповнилась. Короче, напевно, це вже доробимо в інакшій частині, тому що скільки то вже йде? 11 хвилин. Ядрён батон. Вибач мене, фіксай. Ладно, вибач. Ну, короче, всім, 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 всім пока-пока. Підписуйтесь на Mando. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосики хто-нибудь. І всім пока-пока.